Пропоную вам мовну гру «Поговоримо про сніг». Скажіть мені, будь ласка, сніг білий чи зелений? Білий. Сніг важкий чи легенький? Легенький. Сніг гладкий чи пухнастий? Пухнастий. Сніг гарячий чи холодний? Холодний. Сніг падає чи піднімається? Сніг падає. Сніг стрибає чи кружляє? Кружляє. Сніг летить чи повзе? Сніг летить. Сніг мокрий чи сухий? Сніг мокрий. Молодці! До нових зустрічей!